Коли ми хочемо убезпечити свій автомобіль, насамперед замислюємося про встановлення автосигналізації. На автомобільному ринку запропоновано велику кількість моделей від відомих та не дуже популярних брендів. Перш ніж купувати, потрібно визначити, буде потрібна одностороння або двостороння сигналізація. Обидва різновиди мають хороший попит у автолюбителів. Перш ніж зробити вибір, варто розібратися, чим вони відрізняються один від одного. І в цьому випуску ми допоможемо це зробити. Ви на каналі Secur.ua, приємного перегляду. Як працює одностороння автосигналізація? Цей вид охоронних систем з'явився на авторинку набагато раніше за двосторонні і досі не втрачає своєї популярності, тому що у них низька вартість і проста установка. Принцип роботи односторонньої сигналізації досить простий. З брелока подається сигнал блокування дверей чи капота. Якщо сторонній спробує розкрити авто, лунає гучний пронизливий сигнал. Нерідко звукове сповіщення додатково супроводжується блиманням фар. Це привертає увагу перехожих та може змусити зловмисника відмовитись від своїх намірів. Зворотнього зв'язку з автовласником немає. Якщо господар знаходиться на великій відстані від машини, то почує звук. Але якщо автомобіль стоїть десь далеко на стоянці, що не охороняється, то власник може і не дізнатися, що хтось робив замах на його ластівку. Охоронні властивості односторонньої сигналізації невисокі, адже досвідчений викрадач має електронну апаратуру і легко підбере код для підключення. Система відлякає дрібних злодюжок, а ось проти серйозних грабіжників малоефективна. Що таке двостороння сигналізація? Двосторонні охоронні системи оснащені модулем зворотнього зв'язку. На пульт, схожий на пейджера, власник отримує інформацію про те, що відбувається з його автомобілем. Переваги автосигналізації цього типу. Великий радіус дії. Сигнал про стан авто передається з відривом півтори-два кілометри. Повна інформація про авто. На брелок пейджер приходять повідомлення про спробу проникнути в салон, відвести машину на евакуаторі та інші дії. Додаткове блокування. Навіть якщо викрадачеві вдасться відкрити блок, що утримує двері, завести автомобіль він не зможе через блокування двигуна, коробки або інших важливих вузлів. Брелок дозволяє стежити за автомобілем в режимі реального часу. Кожні кілька секунд пристрій виходить на зв'язок з автомобілем, посилаючи і приймаючи сигнал у відповідь. Якщо в стані машини відбулися зміни, то про це стане відомо власнику практично відразу. Установка двосторонньої сигналізації також дозволяє додатково встановити функцію підігріву авто. Це зручно в холодну пору року, коли можна вийти з дому, сісти в теплий салон і одразу відправитися в поїздку.
Підігрів може запускатися з пульта або в автоматичному режимі. Розібравшись, чим відрізняється одностороння сигналізація від двосторонньої, можна зробити такі висновки. Двостороння передача сигналу надійніша. Господар може будь-якої миті дізнатися, що відбувається з його автомобілем, і при необхідності встигнути захистити своє майно. При односторонній надії тільки на те, що світошумовий сигнал приверне сторонніх, і зловмисник відмовиться від своїх намірів, що, на жаль, мало ймовірно. Для монтажу системи із зворотнім зв'язком потрібен кваліфікований спеціаліст. Самостійно встановити її не вийде, а це додаткові витрати. Просту сигналізацію домашні умільці часто встановлюють самостійно, і вона чудово працює, сповіщаючи шумом про замах на машину. Якщо ж звернеться по установку до автоелектрика, то і тут монтаж системи коштуватиме невелику суму. Охоронна система із зворотнім зв'язком коштує досить дорого. Ціна залежить від моделі, дальність прийому сигналу та інших характеристик. Одностороння коштуватиме дешевше, але вона не забезпечить потрібний рівень безпеки. Варто подумати, що важливіше – економія коштів або збереження авто. Адже що складніша сигналізація, то більше шансів, що зловмисники відмовляться від своїх намірів і спробують знайти видобуток простіше. Двостороння сигналізація більш ефективна та надійна. Завдяки їй власник може контролювати те, що відбувається з авто за його відсутності. Але й просту охорону не варто скидувати з рахунків, адже попри деякі недоліки вона не втрачає своєї популярності. Що краще обрати? На перший погляд здається, що оптимально вибрати пристрій зі зворотнім зв'язком, але це не завжди так. Не варто переплачувати, якщо машина вночі стоїть у власному гаражі або у дворі приватного будинку, а вдень знаходиться на стоянці, а без нагляду на вулиці авто залишається лише на короткий час. Коштує дешево. Старі моделі вітчизняних та іноземних виробників вкрай рідко цікавлять викрадачів. Цей контингент цілком відлякає шум із миганням фар, які приваблюють перехожих чи сусідів. Дешеві автомобілі із простою сигналізацією вкрай рідко стають жертвами злодіїв. На дороге авто, яке власник нерідко змушений залишати на стоянках, що не охороняється, краще ставити охоронну систему зі зворотним зв'язком. Це дозволить контролювати свою власність у режимі двадцять чотири на сім та своєчасно відреагувати на спробу угону чи інших протиправних дій. Яку сигналізацію краще встановити, слід вирішувати індивідуально. Знаючи, чим відрізняється двостороння охоронна система від односторонньої, автовласник може вибрати оптимальний варіант з урахуванням характеру експлуатації машини, її вартості та власних фінансових можливостей. Сподіваємося, ми відповіли в цьому відео на всі ваші запитання на цю тему. А якщо опустили щось важливе, то можете доповнити це в коментарях або поставити додаткове питання, ми на нього обов'язково відповімо. Придбати системи сигналізації можна на нашому сайті за посиланням в описі, а підписникам нашого каналу діє додаткова знижка. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на каналі Secur.ua.